Доброго вечора вам. Знову ми. От, і у нас буде гарний контент, що відносно тосола. Наш тосол, він ось зеленого кольору. То, що у нас там должно бути, ось концентрат наш. І тосол. Чого полізли до тосола? Тому що на гарячу із бачка гарячий тосол, ми коли відкрили кришку. От, ну, давайте зімітуємо. Ми відкрили кришку на гарячу, провірили, як є. І отсюда гарний, явний запах резини. Пахне резиною. Те ж саме і тут. Тобто ми розуміємо прекрасно. Так як у нас двигатель гарно нагружений теплово, і раз в году, ну раз, наверное, в 2 роки, раз в год, це ті, хто любителі своїх автомобілів, от, тосол треба міняти. Він теряє свої властивості. От. Були прибор, там він показував там взагалі там пару градусів плюс, тобто його на зиму кидати було невозможно через такий приборчик. І от інтересно, дивіться, от у нас наш концентрат і колір нашого тосолу. Похожий він на бензин. Ну, хай фонарик там буде білий, там, да, якийсь жовтий, будь-що завгодно. Ну він реально не зелений. Тобто із зеленого в жовтий, з червоного там який там, якийсь там синій, із синього в білий. От вам властивості, які втрачає тосол, і охлаждайка його нагруженого двигателя V-образної шістки, да? Теплоохлаждение происходит в задницу. Мы можем, конечно, его не менять. Можем ездить дальше, доливать концентрат і себе тішить, що все так класно, все хорошо, не звертаючи на запах. От цей концентрат, який втрачає властивості, превращається в воду. І оці всі патрубки, наші патрубочки, воно як вода його нагріває. Слідуючим етапом може бути забита печка, вследствие чого? Чого? Тому що тосол, який розкладається, в ньому всередині буде сходити слизь. Як той, кислота лимонна, ще щось там, приманки там не поможуть вам. Це просто тупо заміна нової жидкості. Судячи, тому що оця нова жидкость зробить чудеса. Вона промиє, ваша пічка працює правильно. От. І тосол вже не тільки для того, щоб, як би вам так сказати, зимою, да, щоб не замерз. Він же ж через алюмінієвий радіатор, а його задача потеряти тепло.
Тобто, якщо ми не будемо міняти і не звертати увагу на тосол, у нас, а почему ще є таке бытує мнение, почему він міняє колір, окиси з блока циліндрів. Да, наші. Тобто тосол він же що робить? Охлаждає? Вот. І це його задача охлаждати. І він видозмінює. І, ребята, всім рекомендую. Ну, як сказати, не токсикоманте, конечно, но нюхайте свій тосол, звертайте увагу на це все більш конкретніше. Вот. Потому що із-за цього це слідуючі проблеми, а вони там будуть. Забиті печки, да? Там що там у нас ще буде? Нагрузка движка і так теплово, потому що моторесурс, да, 4-літрового, 6 горшків, да, 4-літрового двигателя, вот, він більше, ніж двигатель Volkswagen там 1,6. 1,6 тосол може бути і в 3 года міняти, і в 4 роки можна поміняти, якщо він не пахне, він нема запаху у нас з горловини, він не міняє колір, да, все хорошо, все отлично. Но спохватилися вовремя, вот, я вважаю, замінили. І ознаки які, ще раз повторюся, запах, колір його, вот, і теплова нагрузка моторесурс. Так що всім рівних доріг, ребята, і мелочей, мелочей, ну, на мою точку зору, їх немає. Вони є питання, мають бути і відповіді. Всім всього доброго і не доводьте, будь ласка, тосол до чайного состояния Nissan Xterra, да, 4 літри і так далі, так далі, так далі. Тоже тосол буде той. А якщо ми не будемо його міняти, ще в патрубках образовується слизь, доставали, чистили, не знімав, знімали, чистили, то і така легка слизь. І коли ви це пальчиком на чистий папір будете розминати, він буде навіть не жовтий, він буде якийсь мутно-коричневий. А оце вже перші дзвоночки. Або ж, пожалуйста, їздіть до последнього, не міняйте жидкості, но потім вам радіатор раз, радіатор в салоні два, усі ці міняти повністю, це буде дорожче, ніж потратитися на нову жидкость вчасно. Не треба затягувати, блін, в 3-5 год. Всі, кого питають, та я 13 год не міняв, то все. Кажу, а що ж там робиться всередині? Та не знаю, охлаждає, все ж хорошо ж. Типа такого плану. Так що відносно цього контенту, вам заново даю задуматися, що тосол це теж заміняема жидкость. Так як в двигателі масло, так як свічі, так як ремінь, цепок і будь-що завгодно. Всім всього хорошого. Думаю, вам буде це все інтересно і цікаво на розум. Пока-пока.